Серпень у Рівному – справжній овочевий розмай. На прилавках центрального ринку яскраві барви та аромати літа. Від соковитих помідорів і хрумких огірків до запашного кропу та різнобарвного перцю. Це пора, коли покупці можуть обрати все для найсмачніших літніх страв, салатів та закруток на зиму. На прилавках вистачає як імпортних, так і наших місцевих овочів.
Привозять із Закарпаття, ціни доступні, перець хороший, такий червоний, м'ясистий, сімдесят гривників, такий перець сорок п'ять, помідори теж недорого, п'ятдесят гривень, солодка м'ясиста. Нічого, ціни такі доступні, можна купляти, недорого, домашні дорожчі.
Ціна на помідори коливається від п'ятдесяти до сімдесяти гривень, залежить від сорту та місця вирощування. Домашні можуть коштувати більше ста. Огірок вартує від сорока п'яти до шістдесяти за кілограм. Домашній перець коштує сімдесят-сімдесят п'ять, а кабачки та баклажани в середньому від двадцяти до двадцяти п'яти. Також на прилавках з'являється рання капуста, вартість якої від двадцяти гривень за кілограм.
Спіють лучше, <laughs> як погода, то лучше спіють.
А чи великий попит зараз, чи багато людей купують?
А не дуже, вже багато до такої домашньої багато помідори, а ці не так собі, середні, так, не дуже.
Рівняни активно готують консервацію на зиму. Ціни на овочі вважають доступними, хоч для декого вони все ж зависокі.
Оце я консервувати буду. На, на зиму. Ну, хто за зиму не дбає? Зима попитає, що є. Я не дивлюсь на ціни, ціни, аби продукт був добрий.
В даний момент тільки такі, ну, фрукти в основному, фрукти, овочі, баклажани, наприклад, фрукти то сезонні в основному. Хотілося б, щоб трошечки дешевше були продукти.
Продавці запевняють, найсмачніші та найкорисніші овочі саме зараз, тож час готувати літні страви і робити запаси на зиму. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.